Першокурсниця Дарина Каварська разом із подружками прийшли в музей продемонструвати вишите вбрання – сукні, спідниці, сорочки та пояси. Дівчина вперше бере участь у ярмарку творчих виробів.
Представляємо колекцію нашого коледжу, колекцію «Весняне пробудження».
На виставку прийшло двадцять студентів і викладачі. Через карантинні обмеження усіх, хто виготовляв великодні вироби для виставки, не взяли, каже майстриня виробничого навчання Оксана Лисюк.
Ми взяли тільки півгрупи наших здобувачів освіти: швачка-вишивальниця і флорист-квітникар. Принесли вироби в цьому році зовсім інші, ніж минулого року, тому що щороку дітки до нас приходять інші, з різними смаками, але старалися натхненно працювати.
Здобувачки освіти коледжу Анастасія Сорочинська та Марія Ковальчук кажуть, готувалися до великодньої виставки майже місяць. Розповідають, які вироби принесли.
Робили не тільки кошики, а й всякі декори, знаєте, там, щоб прикрасити паску.
Пасхальні рушнички в різних стилях виконані, багато бантиків на пасхальний кошик, подарункові торбинки вишиті з різними візерунками, пасхальні яєчка вишиті. Вишивала їх на тканині і просто трішечки робила їх якби трішки три де. А я вишила теж також собі додому пасхального рушничка і бантика, тому що навіть самому цікаво кожного року собі щось новеньке до пасхального кошика купувати.
Це вже четверта виставка на базі музею волинської ікони. Це співпраця, ну, дійсно вже багаторічна. І е, ці виставки, які відкриваються до великодних і різдвяних свят в Музеї волинської ікони, вони надзвичайно популярні у наших відвідувачів. Тобто для відвідувачів це відвідування безкоштовно цієї виставки.
Виставка діятиме в музеї до Великодніх свят. Анна Глущук, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.